Друзі, всім привіт! Я Кінаш Артем, і це «Літо на десерт» на каналі КУС КУС. Сьогодні ми будемо з вами вчитися а, готувати як справжні шеф-кондитери та будемо поринати у світ кондитерського мистецтва. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже вишуканий десерт під назвою фондан, але він трошки у нас буде не класичний, а з ягідками та у вигляді червоного аксамиту. Що нам для цього потрібно зробити в першу чергу? А, беремо шоколад та беремо вершкове масло. Перекладаємо все це у сотейник. Та нам треба це все розтопити трішечки. Після цього ми будемо вводити сюди цукор. Масло бажано, щоб було вісімдесят два і п'ять відсотків. Якщо у вас буде менше по кількості жиру, то воно буде впливати на смак, буде впливати на консистенцію. Нам це не потрібно, нам треба, щоб все вийшло з першого разу. Тому беремо гарне масло. І підтоплюємо наш шоколад з вершковим маслом. Але дивіться, не перегріти, це дуже важливо. Ставимо не на велику потужність та це все дуже добре перемішуємо. Так, це залишаємо. Що робимо далі? Яйце нам треба та треба нам жовток взяти. Відділяємо білок від жовтка, але одним оком дивимось на наш шоколад. Є. І ось ці яйця з жовтком нам треба буде зараз взбити все це. Але знову ж таки не забуваємо про шоколад та вершкове масло. Добре все перемішуємо, що у нас у сотейнику. Підтопили шоколад та вершкове масло, але залишаю невеличкі о, шматочки шоколаду, щоб він у нас не перейшов та не перегрівся і потім не взявся у комочок. Все, це залишили. Яйця будемо взбивати без додавання цукру. Після того, як ви хвилиночку взбили ваші яйця, ми беремо цукор та додаємо до нашого шоколаду та вершкового масла. Все це дуже добре перемішуємо і даємо трішечки розійтись нашому цукру. Якщо маса була дуже холодна, я вам рекомендую трішечки підігріти, щоб цукор весь розійшовся. Так, і продовжимо взбивати наші яйця. Так, збили наші яйця. Дивимося, що у нас тут з вами виходить. Все дуже добре. Після цього зараз будемо об'єднувати дві наші маси. Але а, якщо ви підігрівали цю масу, вона не повинна бути дуже гаряча, тому що якщо ми зараз цю гарячу масу будемо вводити у наші яйця, то яйця просто-напросто схватяться, у нас буде знов-таки з вами омлет. Об'єднуємо наші ці дві маси. Трішечки додаємо яєць до нашого масла та цукру. Перемішуємо трішки.
Та вводимо всю цю масу у яйця. Та добре перемішуємо. Додаємо сюди борошно та додаємо сюди какао. Але какао я вам рекомендую просіяти через сито, тому що воно зачасту буває з комочками. Та будемо додавати сюди з вами фарбник. Але цей етап можна пропустити, можна зробити і без фарбника. Ми будемо робити червоного кольору, тому беремо червоний фарбник. Можна брати сухий, а можна брати е, гельовий, але він повинен бути у вас водорозчинний. Так, і все це дуже добре перемішуємо. Обережненько. Дивіться, як гарно це все вже виглядає. Супер. Це ми з вами відкладаємо та повинні підготувати нашу форму для випічки. Я буду використовувати силіконову форму, але ви можете використовувати і керамічну без різниці. Беремо вершкове масло та пензликом дуже е, щільно змащуємо нашу формочку. Дуже гарненько. Також не забувайте, що нам треба увімкнути е, нашу духову шафу на двісті тридцять градусів, щоб вона вже розігрілася. Тому відправляємося е, включати і будемо доробляти наш фондан. Духову шафу увімкнули та продовжимо змащувати нашу формочку. У нас буде з цього замісу приблизно три-чотири фондани, але це залежить від розміру вашої формочки. Вони можуть бути більше, можуть бути менше. Є. Змастили форму, все красиво зробили. Ще раз перемішали та розливаємо по формам. Наливаємо, але не до кінця, тому що він трішки підійметься, щоб не побіжав. Беремо наш фондан та перекладаємо на деко. Перекладаємо і випікаємо, ну, приблизно десять хвилин. Вся фішка фондану в тому, що він повинен у вас витікати. Як перекладається фондан з французької, це шоколад що тає. Тому у нас повинна бути така скориночка, а всередині він повинен бути ріденький. Тому, якщо ви його перетримали, то трішечки зменшить час випічки вашого десерту. Все, відправляємо випікатися.
Дістали наш фондан, перекладаємо його з дека, щоб він швидше трішки охолонув і ми його змогли дістати з форм. Так, що робимо далі? Треба далі нам підготувати тарілку, на якій ми будемо з вами презентувати наш фондан. А, беремо, ну, любу тарілку, яка у вас є. Давайте візьмемо цукрову пудру, а, сито, да, зробимо такий напівмісяць. Так, є. Підготуємо ягідки наші. У нас буде лохина, буде полуниця. Беремо лохину, також розрізаємо її навпіл. Ягідки можуть бути різні, які у вас є. А відставляємо тарілочку та будемо намагатися діставати наш фондан. Якщо ви дуже добре все приготували, то він у вас добре должен виходити. Ось так. Є. Перекладаємо його. Можна також його посипати цукровою пудрою. Він в центрі такий у нас ріденький, це відчувається. Прикрашаємо ягідками, просто накидаємо його тут все гірочкою. Беремо нашу лохину, теж прикидаємо тут, та беремо м'ятку. Використовуємо тільки верхню частину, тому що це рахуються такі кондитерські лісточки, це вже коктейльні листячка в нас. Та виставляємо м'ятку. Все, наш фондан готовий. Давайте подивимося, який у нас вийшов фондан всередині. О, це неймовірно. Ось наша начинка витікаюча. Дивіться, готуйте, насолоджуйтесь цим соковитим, смачним десертом та до зустрічі у новому відео.